Рятувальники, ДСНСники чи пожежники, як їх тільки не називають. Ці люди поклали власне життя на вівтар українського народу. І до війни їх професія була дуже небезпечна. Наразі вони допомагають людям під обстрілами окупантів. Інколи не витримують навіть чоловіки, а от як з цим порається молода дівчина? Сьогодні наша героїня Юлія Тутак, фахівець відділення організації служби та реагування на надзвичайні ситуації, вона розкаже про службу під час війни та про власну боротьбу, яку веде, адже наречена дівчини з самого початку війни знаходиться у полоні. Тож, як порається з емоціями, як витримує та як знаходить сили жити далі, дізнаємося сьогодні. Розкажи, як почався твій е, шлях, як взагалі вступила, як навчалася, чому е, обрала саме цю професію? Я знаю, що є історія в тебе з батьком насчет цього. Розкажи.
Спочатку я закінчила школу, ще навіть не думала, куди я точно буду вступати. Після чого здала іспити, в мене був досить великий бал, я набрала на З Н О. Сіли з татом на кухні за столом та почали розмовляти, куди я буду вступати. В нього було одне бажання, щоб він мене бачив у формі. А в мене було все навпаки, я не хотіла їхати з міста, а в нашому місті ж нема навчального закладу, де дівчата потім працюють у формі. Mm-hmm. Ну, так сталося, що в мене хлопець. Я не хотіла їхати з міста взагалі, бо я розумію, що чотири роки – це досить довго.
Тобто відносини, ти не хотіла їх покидати?
Так, так, я не, не хотіла їхати з міста, але все ж таки мене тато уговорив. Ми з моїм майбутнім чоловіком ходили на стадіон, я тренувалася, ми підтягувались.
Це фізпідготовка була, так?
Так, так, так.
Я...
Потім я вступила в Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
А чому саме пожежна безпека? Чому там, не знаю, якийсь інший юридичний, можливо, напрямок? Там, знаєш, теж дівчата ходять у, у формі.
Ну, на це питання я навіть не знаю. Мені хотілося допомагати людям, рятувати людей, mm-hmm. щось робити корисне. На розподілі мені сказали, що я займаю чоловічу посаду, я буду перша жінка в області, яка займає чоловічу посаду.
Нічого собі, це дуже круто.
Для мене це був шок. Я стояла, спочатку не могла запам'ятати свою посаду, тому що вона в мене дуже
Д- назва велика, так?
довга, да, довга назва.
Угу.
Потім я прийшла, мене зустріли привітно.
Розкажи, будь ласка, Юль, а от як працюється в чоловічому колективі? Я розумію, ти кажеш, що дуже добре, що дуже привітно. Я розумію, що інколи з чоловіками, можливо, простіше працювати, ніж у жіночому колективі. Але ж інколи ми зустрічаємося в чоловічому колективі саме з таким, що, знаєш, що ти можеш знати? Жінка інколи не має такого авторитету для того, щоб щось довести чолові-, чоловікам, щоб мати якусь, знаєш, таку думку, яку вони сприймуть і скажуть, так, ми прислухаємося до тебе.
Ну, в нашому колективі мені, мабуть, пощастило, тому що чоловіки не кажуть, ти там не права, ти там взагалі, що ти кажеш, що ти взагалі собі придумала, ти жінка і сиди там, перекладай папірці. Ні, в нас такого нема. Це дуже тішить. Вони навпаки допомагають, ти їм десь допомагаєш, десь вони кажуть якусь розумну думку, десь ти навпаки швидше зрозумієш, що треба зробити, що і підказуєш їм. Тому з чоловіками в нашому колективі дуже просто працювати, нема ніяких непорозумінь. І взагалі з чоловіками краще працювати, чим з жінками.
Угу. <laughs> Ну, я розумію. Чоловіча посада в області, яку займає дівчина. Це велика відповідальність, це по-перше. По-друге, ти сказала, що спочатку ти була така добра, тихенька, а потім стала більш суворішою. Чому довелося стати більш суворішою? Які, а, можливо, випадки були, які моменти були, що ти зрозуміла, що потрібно такий більш сильний, міцний характер показувати, так? І як взагалі впоралася, адже тобі, я так розумію, тоді було двадцять років, коли ти прийшла на цю посаду. І я, ну, там, пригадую себе двадцять років, тобто ти ще дитина. Ти така ще, ну, а у тебе вже така відповідальна посада.
Ну, все почалось з того, що е, перша моя самостійна відправка людей на навчання, переді мною зібралось сім чоловіків. Вони високі, мужні, і я така маленька стою. І вони, кожен починає задавати якесь своє питання, на яке я ще ну, не дуже, не, не дуже добре могла відповісти, але я розуміла, що якщо я зараз дам слабі, як так, проявлю слабкість, вони ну, зрозуміють, що можна там щось сказати, щось не слухатись.
Проявиш слабкість, так?
І я розумію, що треба жорсткіше починати розмовляти, не кричати там, але не погоджуватись з усіма і на все, ну, на все погоджуватись. І я розумію, що треба брати, <laughs> так сказати, силу в руки І починати з ними розмовляти так, як вони, тому що я вже не маленька, я вже прийшла на роботу, і це був мій перший досвід, бо я направляла сім чоловіків на професійно-технічне навчання. А ніхто не хоче їхати, всі хочуть якось пізніше, пізніше, скоріше, але я кажу, ні, треба так, те-то, те-то беремо і їдемо.
А, Юля, розкажи, будь ласка, як змінилося життя до війни, яким воно було до війни, яке воно зараз? Адже ми знаємо, що ваша професія була небезпечна і до війни, так? А зараз ми чуємо про те, що рятувальники, рятувальники ну, потрапили під обстріл в момент, коли там пожежу, так, туш, коли людей витягували з-під завалів, вони там дійсно зараз це небезпечно ще більше. Як з цим пораєшся? Як, ну, от яке воно було до життя і зараз?
До війни було більш часу, ми працювали в звичайному ритмі, гасили пожежі, рятували котиків, допомагали населенню, тобто все було, ну, в звичайному житті. Зараз, ну, додалося нам трішки роботи, можна сказати, і не трішки, тому що наші хлопці постійно виїжджають, якщо щось сталося, навіть зараз там допомагають населенню, їздять, підвоз води організовуємо, тобто коли був блекаут, теж ми не сиділи на місці, хоча було важко до нас додзвонитись з перебоями зв'язку, але ми це все прожили і переживаємо, і все переживемо. По роботі в нас,
Яка твоя взагалі, ось розкажи нашим телеглядачам, яка твоя місія, яка твоя роль дійсно ось в цьому зв'язку, так?
ну, якщо, наприклад, ми зараз заступаємо на добові чергування. Тобто, якщо раніше ми працювали в графіку п'ять днів з понеділка по п'ятницю, то тепер ми і заступаємо на чергування. Коли ми на чергуванні, якщо, не дай Бог, що стався обстріл, а й відбулася руйнація, пожежа, ми виїжджаємо туди мобільно-оперативною групою. Ми виїжджаємо для того, щоб допомогти хлопцям, які там працюють, наші рятувальники, зв'язок, передачу інформації, може якесь залучення допоміжної техніки, допоміжних служб, для того, щоб їм трішечки полегшити роботу.
Які моменти були такі найважчі, найтрудніші для тебе і які запам'яталися під час війни?
Найважчий момент, мабуть, був це коли потрапили нам, пошкодили нам будівлю, житлову будівлю. Коли ти бачиш це на картинці, на відео, там, в інтернеті, по телебаченню, це одне. Але коли ти бачиш це вживу, вживу, то це зовсім інші відчуття, коли поряд кричать родичі, коли плачуть люди, і ти якось собі вгамовуєш страх, якісь переживання, ти должен бути з холодною думкою і якось приймати це, пропускати через себе, але в той же час не, не ламатись, тому що буде складно далі.
А як, розкажи, ти пам'ятаєш той день, коли в нас ось потрапили в будинок, да, і де загинули люди?
Так, в той день ми розділились на дві групи. Перша група поїхала на будинок, а друга, я була в другій групі, ми поїхали на підстанцію. Повертаючись з підстанції, на підстанції там теж було не досить безпечно, тому що ти стоїш в полі і не дай Бог що, зв'язку нема, нічого нема.
Угу.
А після чого ми повертались десь о третій, четвертій годині дня, ми повертались на, у підрозділ і заїхали ж до наших співробітників на будівлю. На будівлі, звичайно, коли ти бачила наче навіть по, по інтернету, по новинам, яка там руйнація, але ти приїхала і ти бачиш зовсім інше. Зовсім інше. І коли поряд люди, і це все огорожено, і там працюють люди, шукають, це зовсім інші емоції. І ми тоді пробули до вечора, і ще наші хлопці залишались, але нам вже час був їхати, тому що наша група залишилась, ми приїхали допомогти. І це було, ну, таке складно, так.
Складно, так?
Це не по картинці подивитись. І це ти розумієш, що ти, до тебе підходять, ти просять допомоги, і ти намагаєшся їм допомогти, ти їм допомагаєш, але вже сталося, і ти вже на це на, назад ти час не повернеш.
Угу. Скажи, що ти відчуваєш, коли ось люди підходять, і ти буваєш в таких місцях, де відбувається таке нещастя, така біда, де люди у розпачі? Що ти відчуваєш, як ти борешся зі своїми емоціями, як ти їх вгамовуєш?
Ну,
Що допомагає тобі?
що допомагає? Ну, допомагає мені лише те, що я розумію, що нам в деяких ситуаціях складно, але хлопці, які нас захищають, їм ще складніше. І вони це переживають, і ми це переживемо. Ми однакові люди, і ми однаково повинні справлятися.
Немає страху, немає от якоїсь розпачі.
Ну, мабуть, як
Чи не буває в тебе, коли там ось дзвінок, і тобі потрібно зібрати групу, так? Не буває такого, що ти не знаєш, що робити? Ось, наприклад, коли війна почалася, ось перші дні. Ти пам'ятаєш взагалі їх?
от перший день, да, ти не розумієш, що, як, як взагалі себе вести, куди їхати, куди бігти, кому допомагати, кому що казати. На даний момент вже немає ніяких емоцій, тому що вони, мабуть, вони, мабуть, всі були вичерпані двадцять четвертого. Все. Більше емоцій немає. Ти, ти розумієш, що ти тримаєшся, і тобі ще прийдеться триматися певний час.
Тому ні розпачу, тому ні сльоз, нічого цього немає вже.
Ну, тобі двадцять чотири роки. І ти дуже молода, і ти вже працюєш чотири роки, так?
Так.
А, і я хотіла б запитати в тебе, чи не було думки в тебе, що треба піти, що це не жіноча справа, що ти втомлюєшся, що в тебе не вистачає часу на себе, що це не твоє, що ти, там, можливо, вже все, без сил.
До війни цих думок не було. А під час війни я якраз була, підписувала свій другий контракт. Були такі емоції, такі думки, а може вже досить, а може як його, ну, взагалі далі. Але я розумію, що я навчалася чотири роки не для того, щоб пропрацювати три і все. В мене є певна мрія, ціль досягти якихось керівних посад, ціль порадувати все ж таки батька, <laughs> тому що його мрія, його мрія здійснилась і вже моя мрія здійснилась.
Задовольнити його мрію.
Тому на, на даний момент цих думок вже що піти немає. Це, мабуть, вже з'явилось під час курсантських років, тому що під час лекцій та практичних занять ми і займалися саморятуванням, ми займались, у нас були і навчання на воді, і в зимовий період, і в літній період, як допомагати. І ти розумієш, що в деяких ситуаціях, ну, людина сама не впорається, їй треба буде допомога. І в цей час навіть мої однокласники, ну, ми проживали різне життя. І потім, коли ти приїжджаєш і їм щось розказуєш, як ти там прожив, прожив там тиждень, як ти там е, займався якимось навчанням, саморятуванням, і вони починають даже іноді трішечки заздрити, заздрити, тому що це цікаво, але ти розумієш, що е, ну, це, це ну, насправді цікаво, але, ти, але небезпечно.
Але небезпечно.
І, мабуть, і небезпека, яке, якусь відіграє роль. Ну і взагалі, що ти допоможеш людині, ти допоможеш їй впоряд, врятувати її, ти її там заспокоїш десь.
Ти кажеш, небезпека.
Тобто,
Це тобі інколи відчуваєш, що не вистачає ось цього е, адреналіну?
ну, за останній час, мабуть, так.
Ну, його, зараз його багато, так?
Так.
А ось коли, колись ти йшла саме з тою ціллю, тому що адреналін.
Його багато, так. Так.
Тобто ти така бойова дівчина, скажімо. Е, як тобі взагалі приміряти е, чоловічу, скажімо так, більш посаду, е, чоловічу роль на собі? Чи не відображається це, ну, тобі як на дівчині?
Е, я сподіваюся, що ні. Я додому повертаюсь, я все ж така добра, як була раніше, на роботі я вже не така добра, як раніше.
Тобто ти, ти навчилася переключати розмежування?
І є розмежування. Да, є розмежування, що ти вдома, є розмежування, що ти на роботі. І вдома ти така добренька, така лагідна, все допоможу, все зроблю по дому, нікого не буду напрягати, все можу, хоча можу все зробити сама. Мабуть, і там все-таки є трішечки з роботи щось.
Так, <laughs> я так розумію, так. Якщо все можеш зробити сама. І як навчилася, можливо, ось ці емоції так приборкувати? І чи є якась для тебе, я знаю, що є, я хочу, щоб ти розказала, тому що я розумію, що війна війною, а в тебе йде паралельно ще одна боротьба.
Так, двадцять четвертого числа я прокинулась, прочитавши новини про те, що почалась війна. Перший мій телефонний дзвінок був, це я зі своїм хлопцем у Вайбері, ми тоді з... тільки по, по Вайберу можна було дозвонитись. Він каже, почалась війна, не хвилюйся, все буде добре.
Він де був?
Він був в Маріуполі.
У Маріуполі.
Так, і я розумію, що це перша, так, так би мовити, точка, докуди вже підходили максимально близько. В них була небезпека з моря, і для мене це було дуже так важко, ну, спочатку, тому що е, я якби тут, мені хочеться з ним поговорити, побачити. До того ж він поїхав до початку повномасштабного вторгнення, він поїхав восьмого лютого. І я вже його два, два тижні не бачила. Це. Це було складно тим, що в мене є ще моя мама, батько, його рідні, і їх теж треба було заспокоїти. Мало того, що я заспокоювала себе, якось, ну, намагалась з ним зв'язатися, було дуже складно. До дванадцяти, до часу я чекала на телефонний дзвінок, на якийсь там плюсик, на якусь точечку про те, що з ним все добре. А потім заспокоювала рідних своїх, його рідних. Було дуже багато сліз від батьків. Мені довелося заспокоїти їх, в першу чергу, звичайно, себе, що буде все добре, що війна скінчиться, всі будуть вдома, і нашому хлопчику повезе, все буде добре. Але так сталося, що зараз взагалі зв'язку нема, і це, мабуть, саме вже такий момент.
Скільки ти не можеш вже з ним зв'язатись?
Я не тримаю з ним зв'язок взагалі з першого серпня двадцять другого року. Зв'язку нема. Було пару, знаю, що в полоні,
Що ти знаєш взагалі про нього? Ти впевнена, що він живий?
впевнена так, що він живий. Були волонтерські відео, були пару листів.
Мабуть, все ж таки останній лист був у квітні, писав, що з ним все добре. Я не сподіваюся, що це все так, як він пише. Але останній телефонний дзвінок був у серпні двадцять другого року.
Привіт, мої любі мамо та тато. Дуже сильно сумую за вами, мої рідні. Чекаю обміну. Сподіваюся, він буде скоро. Люба Юлечка, світло очей моїх, любов до тебе ще міцніша на відстані. Кожен день зі сходом та заходом сонця згадую про тебе та твою чарівну посмішку.
Як ти взагалі тримаєшся? Я розумію, що... Тому що я так розумію, що це хлопець, ви офіційно ще не, не розписані, але ж ти вже його чоловіком, я чула, так, так називаєш.
Тримаюся. Ще ні. Так, так, так. Він мені, мене назвав дружиною. Mm-hmm. Мені листи писав як дружині, через хлопців передавав, що дружині, <laughs> тобто вже дружина, все, вже приїде, він вже нікуди не дінеться. А як прийшлося це все вгамувати собі? Тому що я розумію, що йому там не краще, ніж мені, і ми повинні триматись, нам треба буде йому допомогти, іншим хлопцям. І так само наш, мій на даний момент вже кум, та також був з ним, і ми з його жінкою, тобто з моєю вже кумою, зараз ростемо лялечку, мою хрещеницю, їй вже дев'ять місяців скоро, ну, незабаром буде, і що один, що тато, що хрещений тато, виходить, не, ще не бачили дитинку. Ну, справляємось.
Вони обидва в полоні.
Так, так. Тому чекаємо, і нам тут набагато краще, ніж їм там, і це надає сил, тому що вони витримали, і ми витримаємо. У нас немає іншого виходу.
Тобто, де ти береш ресурс? Мені просто цікаво, ось де?
Я поки що не знаю навіть, звідки це. Треба просто розуміти, що якщо ми зламаємось, ну, що буде далі? Вони приїдуть, і ми зламані, ми їм не допоможемо. До того ж, вони нас рятують, вони нас захищають, ми повинні їх дочекатись і надати їм потім допомогу.
Юлія, ну я так розумію, ми сьогодні тобі таке невеличке свято влаштували, ти на-, е, вибралась так кудись, адже я розумію, що часу не вистачає наразі в тебе. От розкажи, як взагалі релаксуєш, як, можливо, відволікаєшся, знаєш, від, е, ось цієї напруги на роботі?
Від роботи на даний момент, мабуть, можна відпочити тільки вдома. Тільки вдома, якимись домашніми справами. Зараз вже у нас літо, ми там щось позбирати на городі, щось підсадити, щось просапати. А, вихідних небагато, тому це дійсно свято, коли є вихідний, ти можеш піти в магазин, кудись з друзями, поспілкуватись, відволіктись від праці.
Тобто, я розумію, це зараз рідко в тебе відбувається.
Дуже рідко. З війною це взагалі просто скарб, а не час.
А виснажуєшся, як от підзаряджаєшся? От, наприклад, ідеальний вихідний для тебе це що було б?
Ідеальний вихідний – це прийти додому,
Виспатися, напевно.
трішечки поспати, перевдягнутись в цивільний одяг, вийти поспілкуватись з друзями, відволіктись просто від робочої метушні, від робочих якихось моментів, просто спілкуватись про щось неробоче.
Скажи, от ти сказала про гражданський одяг.
Так.
Тобі комфортно, тому що у нас були історії дівчат, які казали, що вони настільки звикли себе бачити у військовій формі, у робочій формі, що не уявляють себе у гражданській, їм дуже важко взагалі перевдягатися. Як ти?
Ну, до початку війни я більше часу проводила в цивільному одязі.
Угу.
З початком війни, мабуть, у мене вже три комплекти моєї форми є, і ношу я її намного, набагато частіше, ніж цивільний одяг. Тому сказати, що в ньому невдобно, я не можу сказати, бо він вже рідний, вже він на постій в мене, на мені, боже, на мені, і тому мені комфортно в ньому.
Угу.
Комфортно, але все ж таки хочеться перевдягнутися в щось добре, добре, так.
Тобто в робочій нормально, так? Скажи, а ніколи, ніколи не чула, що типу це не жіноча справа, не жіноча робота?
Ну, спочатку це було, тому що, в, в принципі, дівчат в, інститут, в навчальний заклад, в якому я була, не так давно почали набирати. Тому, в принципі, це було постійно від, від викладачів.
А, тобто викладачі звертали на це увагу, так?
Ну, було, так. Так, але потім вони звикли, що дівчата пораються з, так, з тією ж роботою, що й чоловіки, тому вже на четвертому курсі таких слів не було.
Я зрозуміла. Е, розкажи мені, як зараз батьки ставляться взагалі у такий час, що ти працюєш на такій дуже небезпечній роботі? І...
Перший день війни мама мені каже, Ти нікуди не йдеш. Я кажу, ні. І мама, я йду, а вона в мене працює в школі. І я кажу, це ти можеш не піти, а от я піду, це сто відсотків. Було таке, що може ти поїдеш, тут небезпечно, але я, в мене навіть не було думок поїхати в іншу країну, тому що да, в мене не було, тому що я в першу чергу, що я там буду робити, я тут допоможу населенню, допоможу нам, всім, ну, навіть товаришам, тому що багато хто з друзів в мене, ну, такі були моменти, що впадали в депресію і треба було їм допомагати.
Ну, ось так, тому що багато дівчат виїхало за кордон.
А насамперед мені чекати свого будущого чоловіка, і я не поїду з країни.
Тобто любов, вона <laughs> так перемагає усе.
Так.
А ти казала, що окрім того, що ти мала витягувати себе з такого, скажімо, стану депресії, коли е, дізналася про нареченого твого майбутнього, а ти повинна була підтримувати і батьків його.
Так.
Де знаходила сили? Як взагалі? Не, чи не впадала ти у якісь стани розпачу?
В стани розпачу не впадала, тому що я знала трішки більше, чим знали мої батьки, його батьки, від нього я знала, тому що ми переписували щось, я фільтрувала щось. В собі я тримала це і не могла показати того, що я там знаю щось більше, те, чого їм не треба було знати. Тому мені довелось стримувати свої емоції. Як я їх стримувала, я навіть не знаю, де я знайшла в собі сили, але, мабуть, це через те, що я працюю з чоловіками і з ними прийшлось, так би мовити, тримати себе. Так, і тому я заспокоювала, казала, все буде добре. Був один дзвінок, було багато, точніше, дзвінків, що я розмовляла з хлопцем, але, мабуть, на десятий я тільки через себе дала слухавку його мамі, тому що мені було складно чути, як вони розмовляли. Це було, мабуть, складне з таких перших моментів. Звичайно, далі були це якісь там фотографії, теж я їх фільтрувала, тому що я там кажу, він там десь відпочиває, а ну, не можу сказати всієї правди.
Тобто ти батькам не розповідала спочатку, що він у полоні?
Ну, він в полон потрапив у е, че, щас, травні місяці, то до травня місяця мені прийшлось там щось додумувати, щось приховувати. Ну, а в травні це був вже...
Тобто ти сама у собі, сама це все переживала, не могла нікому нічого сказати.
Е, так, так, так.
От ти ж сильна дівчина, сильна жінка, і я дуже тобі дякую, що ти допомагаєш, що ти е, така незламна, е, що ти продовжуєш вірити, вірі. Я теж буду сподіватися, і я теж буду вірити в те, що у вас все вийде, повернеться твій наречений, ви одружитеся, і все складеться, як саме ти хочеш.
Певно, знаєш, є такий вираз, що у військових немає е, служби, це є їх типу стиль життя. Як ти вважаєш, це так? Як
Так, в принципі, я з цим згодна, тому що все одно ти ведеш себе на роботі і цю манеру навіть поведінки ти маленькою, але приносиш додому. Тому це стає твоїм стилем життя, і ти вже від цього нікуди не подінешся. Ти вже ти більшу частину свого часу проводиш на роботі, в тебе випрацьовується певний ритм і певна ну, манера поведінки. І тому це стає стилем твого життя. Робота дала тих рис, що мені зараз допомагають і справлятися з цією ситуацією. І навіть там ми з подружкою, коли там щось я кричу, там кажу, не так робиш, не так робиш. Боже, каже, я б не хотіла бути в тебе <laughs> у відділі, працювати з тобою, ти так кричиш, кажу, це я ще не кричала, чому ти? <laughs> Таке буває також. Ну, а взагалі то все-таки життя на роботі і життя після роботи, воно переплітається, переплітається постійно.